За скільки часу розморозиться скло на Рено Меган три. Ух ти, файно замерзло. Це у нас дванадцятий рік, один і п'ять К дев'ять К мотор. Так, все як має бути, по феншую. Машина повністю має холодний запуск зараз буде. То у нас так, видно, мінус шість, двісті вісімнадцять вже пробігу. Зараз ми подивимося, що з того вийде. Повністю холодний запуск. Машина дванадцять годин стояла. Ну, як ти запрацюєш? Ідеально. Звісно, як завжди, цей мотор трошки підтрахує. Тепер ми засікаємо, у нас година дев'ятнадцять п'ятдесят чотири. Включаємо максимальний обдув. Вікна переднє, заднє. Наверх, все. І засікаємо час. дев'ятнадцять п'ятдесят чотири. Поїхали. Тобто, як ми бачимо, п'ятдесят чотири, все включено на максимум. Ну, все, машина прям замерзла. Ці, ці стекла, задні, всі навіть. Навіть задні фонарі замерзли. Коротше, прям молодець файно буде. Як ми бачимо, це вже частина починає розмерзатися. Це буквально скільки можна вже пальцем затерти. Це буквально пройшло пару хвилин часу. Ну, одна хвилина часу. Як бачимо, вже долоньки розмерзаються. Дивимося далі, що буде. Ну, дві хвилини. Я знаю, що багато скажуть, типу, що найкраще, по факту, навіть я так скажу, що включити тут на менший обдув. Тобто, щоб було, наприклад, дві штучки там, чи чотири, ну, тобто легкий обдув, воно би